Україна, краса і незалежність – таку назву має виставка творчих робіт студентів-випускників Тернопільського кооперативного фахового коледжу. Експозиція приурочена Дню захисників і захисниць України, Дню українського козацтва, а також шістдесятип'ятиріччю Тернопільського кооперативного коледжу. Представила свою дипломну роботу і Ліля Петришин.
Закінчила кооперативний якраз і цю картину малювала на дипломну роботу.
Називається полотно «Дари осені».
Ну, це більше як українська тематика, української символіки, якраз зображені такі основні калина, пшениця, рушник вишитий, більш на українське.
Ліля розповідає, що улюбленого художнього стилю немає, бо переконана, що варто себе пробувати у різних напрямках мистецтва.
Для школи, класу як дизайну інтер'єру.
Пригадує, що дуже довго разом із викладачами вибирали ескіз картини, а вже під час роботи зіткнулася тільки з одною проблемою.
То, в принципі, картина великої формату було якраз складності тому.
В експозиції представлена тридцять одна робота студентів-випускників. Це твори в різних техніках виконання – живопис, графіка та плакат.
Хто не зможе сьогодні долучитися до відкриття виставки, то може протягом місяця відвідати і подивитися роботи наших, я не побоюся сказати, молодих художників.